فإن حالة الأسرى المتبقين المعنوية والصحية باتت في غاية الصعوبة،
Ізраїльські військовики ліквідували в секторі Гази прессекретаря збройного крила ХАМАСу Абу Обайду. Про це повідомив міністр оборони Ізраїлю Ісраїль Кац.
وإن المخاطر عليهم تزداد يوما بعد يوم.
Раніше Біньямін Нетаньягу казав про воєнну операцію і можливе знищення Обайди.
במבצע משותף נוסף, השב"כ וצה"ל.
ХАМАС інформацію про загибель не підтвердив. Обайда був центральною постаттю в інформаційному апараті угруповання.
وندعو أبناء شعبنا في كل ساحات الوطن، ونأمل أن تسفر عن اتفاق وصفقة تضمن وقف الحرب.
Він керував прес-службою в бригадах ХАМАСу, а також розробляв політику пропаганди. Начальник Генштабу армії оборони Ізраїлю обіцяє дістатися й до тих лідерів ХАМАСу, які перебувають за кордоном.
מבצע עם כלביא נגד ראש התמנון האיראני כדי לסכל את יכולותיו.
Водночас в останні 3 тижні Цагал поступово активізував воєнні дії навколо міста Газа, а 29 серпня почав запланований наступ. Військовики закликають цивільних осіб евакуюватися на південь. Органи охорони здоров'я сектора Гази заявили, що в неділю під обстрілом загинуло щонайменше 30 осіб, серед них ті, хто прийшов по гуманітарну допомогу. Ізраїльська армія перевіряє це повідомлення. Як очікують, Цагал розгорне повномасштабний наступ на Газу не раніше, ніж за кілька тижнів. Ізраїль хоче, щоб цивільне населення встигло евакуюватися, тільки потім почне вводити додаткові війська.